А зараз поговоримо про те, як оцінює підготовку до опалювального сезону Олександр Слобожан. Він є виконавчим директором Асоціації міст України. І якраз дізнаємося в нього, де ситуація зараз найскладніша. Ну, зрозуміло, що це, напевно, в прифронтових районах. А чи можна різні е, міста порівняти, які зараз е, знаходяться не на передовій, однак е, десь ситуація може бути гірше. Напевно, ви спілкуєтеся з вашими колегами. Будь ласка, розкажіть нам.
Доброго дня. Насправді, з двадцять четвертого лютого ми у себе виділили чотири типи територій. На сьогоднішній день до Асоціації міст України входить майже тисячу муніципалітетів. І чому виникла необхідність запровадження нової методології по різним типам територій? Тому що економічні процеси, а зараз, якщо ми говоримо про готовність і потім проходження до опалювального сезону, на цих різних територіях він буде проходити по-різному, враховуючи ту ситуацію, яка склалася. Зрозуміло, що ми очікуємо найменше проблем так званих тилових областях, це, це десять областей, які мають і фінансові можливості більш кращі, тому що відбулася релокація бізнесу і там немає таких руйнувань. По-друге, є можливість переходу на альтернативні джерела опалення. І нещодавно, за нашою пропозицією, Кабмін вніс зміни до постанови п'ятсот дев'яносто. Вона визначає пріоритетність проходження видатків, які спрямовані на стале проходження опалювального сезону. На сьогоднішній день у нас близько чотирьохсот об'єктів критичної інфраструктури зруйновані, і муніципальна влада, і центральна влада активними темпами їх відновлює. Це і виділення коштів з резервного фонду на відбудову, наприклад, ТЕЦ в Чернігові, в Охтирці, Кременчузі. Зараз аналогічна ситуація буде по Харкову. Так, да.
Да, слухаємо вас, будь ласка, продовжуйте.
Зараз аналогічна ситуація по Харкову. Вже з місцевого бюджету місто Харків виділило шістдесят мільйонів гривень на відбудову ТЕЦ, тому що туди був нанесений ракетний удар. Ще сімдесят мільйонів ми очікуємо з резервного фонду держави. Для таких територій прифронтових в першу чергу буде передбачено з резервного фонду вже виділені кошти і відбувається закупівля спеціального обладнання.
Це обладнання, пересувні там мобільні котельні, генератори і багато-багато іншого. Розпорядником буде Де Ес Ен Ес. Ми, до речі, провели спільне засідання з Де Ес Ен Ес, дуже їм вдячні, і кожен муніципалітет отримав алгоритм дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Зрозуміло, що муніципальна влада має визначити, де будуть у разі ну, надзвичайної ситуації розгорнуті е, як мобільні е, пункти обігріву, так і стаціонарні теплові пункти. Це обладнання, про яке я вам говорив, що надійде е, з центрального рівня, е, воно покриє тільки частину проблем. Е, міжнародні організації зараз за нашим запитом е, формують свої можливості для того, щоб забезпечити кожен муніципалітет е, відповідними, і вас, ви попередньо про це говорили, генератори, різноманітне обладнання, електроліхтарі і багато-багато іншого. Крім того, безпосередньо про яку муніципальній владі в першу чергу спрямовувати видатки на закупівлю не тільки такого обладнання. Наприклад, якщо ми говоримо про місто Житомир, якщо ми говоримо про міста Дніпропетровську область, так само в Дніпропетровську, в Дніпрі, в Дніпрі відповідно відбувається переобладнання котелень, навіть той же самий Харків, який знаходиться під обстрілами, там відбуваються постійні ремонти теплотрас і підготовка до опалювального сезону. Тому
Олександре, дуже дякуємо вам за цю експертизу. Поговорили про те, як різні міста в Україні готуються до складного опалювального сезону. Це був Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.